Курахівський напрямок залишається в епіцентрі ворожих штурмів. За добу там найбільше ворожих атак. Ворог прагне взяти місто в лещата і формує плацдарм для наступу з півдня, повідомляють військовослужбовці. Противник кидає у бій все нові й нові підрозділи, своїми втратами не переймається. Ну і докладніше про ситуацію, зокрема в інших відтинках фронту, розкажуть мої колеги в огляді.
Бої на Харківщині. В районі Липців ворожі штурмові групи українським воїнам допомагають зупиняти побратими з полку Калиновського. На Вовчанському напрямку підтверджено втрати противника від віртуозно точної роботи українських артилеристів бригади «Гард». Серед розгромлених прикордонниками позицій опорні пункти, окопні лінії та місця укриття ворожого особового складу. Біля Вовчанська нищить російських зайд і екіпаж бронетранспортера М113.
Нічний час, в принципі, трішки складніше, ніж зазвичай, але для цього є тепловізійні приціли, і вони допомагають в роботі.
Давай, давай! Пішло!
Бійці підрозділу «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової поцілили FPV пташками одразу у дві російські системи «СОНЦЕПЬОК». А на Куп'янському відтинку бійці 3-ї штурмової поповнили список уражень ворожої броні – БМП, танком Т-72, МТЛБ, вантажівкою та автокраном КАМАЗ. За кілька днів роботи в районі Кремінної прикордонники помсти ліквідували майже взвод окупантів і також знищили танк, гаубиці, автомобілі, бензовоз, склади пально-мастильних матеріалів та БК, позицію мінометників. А пілоти президентської бригади вдало полювали на піхоту, що намагалась дістатися завітних будівель на околиці села на Луганщині.
Упродовж доби декілька атак противника були зупинені поблизу Білогорівки, Балки Журавки і тієї самої Греківки. Під час наступу окупанти застосували бомбардувальну авіацію. Ударів, зокрема, завдано по Твердохлібовому. Артилерійський вогонь росіяни вели по Макіївці та Балці Журавці.
Палаюча ворожа піхота і техніка – це наслідки відбиття штурму окупантів на Сіверському напрямку. Їх зупинили прикордонники помсти та воїни бригади «Едельвейс». На Краматорському відтинку окупанти атакували в районі Білої гори та Ступочок. 24-та бригада імені короля Данила показала кадри, як нищать позиції ворога з гармати БМП у Часовому Яру. Екіпаж відпрацював по маршруту, яким московити сунули на наші позиції. Як би не ховався вражина, в Нью-Йорку його знайдуть ударні дрони «Азову». На відео ліквідація окупантів, які засіли в будинку. На торецькому напрямку загарбники здійснили 9 атак під прикриттям авіації. На північних околицях Неліпівки влаштували феєрверк з бронетехніки окупантів бійці 14-го окремого полку сил безпілотних систем. Сили оборони роблять усе можливе, аби тільки не дати ворогу закріпитися. А бійці бригади охорони Генштабу показали, як знищують противника на вулицях Торецька. Покровський залишається одним з найактивніших напрямків для агресора – 39 штурмів за добу. Втім, не вся бронетехніка доїхала до наших позицій, бо підірвалася на дистанційно встановлених мінах.
В районі Курахового максимальні зусилля росіян до півсотні накатів, та екіпажі 79-ї бригади продовжують зупиняти окупантів. Нічні бомбери Перуна поцілили у чимало мішеней.
Нас зараз очікує масштабна битва за Курахове. Далі намагання противника просунутися до Покровська, взяти його на півоточення. Так само треба сказати, що ворог буде діяти на Куп'янському напрямку. Вони не можуть цього не робити, оскільки це можливість фактично тиснути з флангу, плюс розтягувати наші лінії оборони і спробувати відтягувати наші війська з Курської області.
Екіпажі білих янголів продовжують роботу на прифронтових територіях. Встигли доправити в лікарню важко пораненого жителя Лимана. З села Рідкодуб евакуювали чоловіка, а із Зарічного довелося везти тіла подружжя, вбитого окупантами під час обстрілу. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Новобранців у військових навчальних центрах відтепер готуватимуть за новою програмою. Курс базової підготовки збільшили до 45 днів. Відповідно, удвічі зросла кількість вправ зі стрільб, а боєзапас збільшився майже до 1000 набоїв. У Генштабі переконані, новий курс істотно підвищить якість вишколу новобранців. Чи так це на одному з полігонів з'ясовував наш воєнкор Ігор Левинок.
Шлях від вручення повістки до фронту.
Кругом мінне поле, а лише по цьому бревну можна йти.
Вишкіл новобранців у навчальному центрі. Чи відповідає він викликам сучасної війни?
Поворот ліворуч. Контакт. Чисто.
Плюси: багато стріляємо, багато чого нового в плані тактиці.
Хто і як вчить рекрутів воювати?
Вони ж питають про все в умовах боїв, як ми там вели себе.
В одному з навчальних центрів, який належить до кращих, тренують мобілізованих людей, які ще кілька тижнів тому жили цивільним життям.
Поворот ліворуч. Контакт. Чисто.
Зачистка ворожого окопу – одне з найскладніших і найнебезпечніших завдань для піхотинця-штурмовика. Тут кожна секунда важлива, кожна дія вирішальна.
Так, да. Інструктора здивували насправді.
До мобілізації Олег працював друкарем, служив строкову у війську. Каже, тоді і зараз це дві різні служби.
Всі після бойових і, ну, то все, що потрібно. Без лишніх всяких, ну, дрібниць.
Що потрібно знати і вміти бійцям, коли вони опиняться на передовій? Воєнну теорію викладає Сергій. За його плечима бої 22-23 років на Донецькому напрямку.
В принципі, базова підготовка для початкового рівня, ну, нормально. Все інше, як у нас робилось, то вже як діємо по обстановці, там у складі вже підрозділів, ну, там десь в бойових діях, то там же ж трошки буває по-іншому, тому люди, які там до нас прибували, то ми вже вчили там, ну, щось розказували їм уже там на місці.
Спостерігаю ціль на 13 годину. Знищити.
Здебільшого новобранці навчаються військовій справі з нуля. А от стрільба цього бійця нас зацікавила. Кожна куля точно в ціль.
За професією я економіст.
Економіст?
Так.
А звідки у вас такі навички і вміння стріляти?
Займаюсь полюванням.
Тактика сучасного бою передбачає протистояння з ворогом не тільки на землі. Боротьба з дронами – це те, з чим неодмінно стикнеться кожен боєць на передовій. Реалії теперішньої війни, звісно ж, впливають і на загальну військову базову підготовку новобранців. Зараз ми бачимо, як боєць намагається з допомогою помпової рушниці дробовика вразити повітряну ціль, яка імітує дрон.
Це були попередні, а це зараз.
Це достатньо для того, щоб збити дрон?
На мою думку, так.
День у касці, бронежилеті з автоматом в руках, виконуючи завдання. Для непідготовленої фізично людини справа непроста.
Ти в спорядженні, в тебе в руках автомат, і ти пробігаєш цю полосу, навіть середину полоси, вже відчувається фізичне навантаження. Але все продумано поетапно.
Психологічна смуга перешкод, випробування, яке формує характер і волю до перемоги.
Перший етап – це заняття положення лежачи по команді на рубіж.
Метушня, крики і тріскотня пострілів. У таких умовах бійці мають голосно кричати, щоб почути один одного. Так відпрацьовують комунікацію, що дуже важлива в бою.
Видох, два вдох, три видох.
Ну і ключовий момент навчань для новобранців – це подолання так званої психологічної полоси. А це не так просто. Головна мета – вижити під перехресним вогнем, вогнем артилерії та під пильним оком операторів дронів.
Граната! Граната! Все! Бач! Чудово! Тільки так, як ти її далеко відкинув, мог так же і лежать, просто сложитися і голову закрити.
Цього харизматичного інструктора звати Олексій. Він офіцер з військової династії.
Я приймав участь на півночі, Чернігівщина, оборона Чернігова, перша танкова. Батько приймав участь спочатку Ірпень, Буча, Гостомель. Мама знаходилась тут, але так як вона медичний працівник, працює у військовому шпиталі, вона приймала поранених.
Чим важливі такі тренування? Олексій пояснює, наші бійці завжди мають бути на крок попереду.
От ми показали людині, ось в цьому моменті ти отримав поранення, але ми одразу доповіли йому, чому ти отримав це поранення, де ти не так наступив, де ти не так пішов, де ти не так психологічно подумав. І ось в результаті за цей період підготовки людина в собі знаходить тисячу помилок, виправляє ці помилки, і в подальшому так, 1% залишається на долю, на випадковість, але 99% залежить від нас.
А без вишколу цього досягти неможливо, адже доведено, чим більше тут працювати на повну силу, то менше втрат буде на полі бою. Ігор Левинок, Володимир Дєдов, подробиці, Марафон. Єдині новини.